Якщо Росія не визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, чи можливо її притягнути до відповідальності? Чи це працює?
Да. Це ми говорили про злочин агресії, про міжнародний трибунал. Міжнародний кримінальний суд, Гаага також. Він працює 20 там, плюс років з 2002 року. Він може судити тільки людей, да? І людей найвищого гатунку. Знову ж таки, президенти, міністри, якісь там начальники армії, начальники Чорноморського флоту, наприклад, ордери на арешт є. Він може судити Путіна, є позиції, навіть тоді, коли Росія не визнає цей суд. Тобто Росія там, здається, накладала санкції. Дуже цікаво, да? США наклала санкції в лютому цього року на Міжнародний кримінальний суд.
Цього року.
Але судити можна, і вони це демонструють не тільки, ну, на теоретичному рівні, але і вже є сьогодні 6 ордерів на арешт. Путін, Марія Львова-Білова, Шойгу, Герасимов і там два керівника дальньої авіації, Чорноморський флот. Тобто 6 ордерів на арешт є. Міжнародний кримінальний суд їх зібрав, видав, але...
Наскільки вони можуть бути реалізовані?
А реалізовані вони можуть бути тоді, коли, ось так як ми з вами, але на лаві підсудних фізично сидить людина. Наприклад...
Тобто, коли ми говоримо про трибунал?
Ну, Міжнародний кримінальний суд, а там лише очно.